Усна народна і музична творчість Русі України. Усна народна творчість цього періоду надзвичайно різноманітна. Билини, перекази, пісні, загадки, прислів'я, приказки, казки, колядки, щедрівки тощо. Билина – жанр героїчного епосу, епічна пісня сказання про визначні події із життя народу та подвиги богатирів. Билинні сюжети створені переважно в часи Русі. До найвідоміших творів часів Русі належать билини про князя Володимира Красне Сонечко, який разом із богатирями Іллею Муромцем, Олексою Поповичем та Добринею Микитичем захищали Русь. У часи боротьби з половецькими набігами в них уславлювали князя Володимира Мономаха. Найдавнішими серед слов'янських народних пісень вважають обрядові, що виникли в дохристиянські часи. Їх пов'язували з відзначенням настання весни й Нового року, святами урожаю та сонця, обрядами весілля і похорону. Загадки, прислів'я та приказки в стислій дотепній формі відображали життєвий досвід, мудрість народу. До часів Русі належить поява казок про Змія Горинича, Кирила Кожум'яку, Вернигору, Котигорошка та багатьох інших. У них знайшли відображення тогочасні уявлення про добро і зло, правду і кривду. Існує чимало свідчень про те, що в Русі розвивалася музична творчість. Згадки про неї є в літописах і на малюнках Софіївського собору в Києві. Відомо, що в Русі мали поширення пісні, танці, гра на музичних інструментах, гуслі, сопілки, гудки, домри, балалайки, волинки і бубни. На одній зі стін Софіївського собору в Києві зображено ансамбль із семи виконавців. На міських площах і в князівських палацах виступали скоморохи.
Скоморохи – поширена в Русі назва учасників святкових обрядів, музикантів, виконавців пісень і танців. Першу згадку про них у літописі датовано тисяча шістдесят восьмим роком. Проте після прийняття християнства церква почала засуджувати скоморохів за їхні язичницькі забави. Церква сприяла поширенню в Русі хорового співу, набула поширення нотна система. Навчання співу стало одним з обов'язкових предметів у школі. Народні казки можуть бути джерелом інформації про історичні події. Зокрема, у сюжеті казки «Летючий корабель» є багато спільного з наведеною в повісті минулих літ розповіддю про помсту княгині Ольги деревлянам за вбивство її чоловіка, князя Ігоря. Імена героїв казок часто допомагають зрозуміти, якими були їхні вчинки в уявленні людей. Літописець не раз називає половецького хана Тугоркана Змієвичем, а повідомляючи про перемогу руських дружин над половцями в тисяча сто третьому році, зазначає, що Володимир Мономах розтрощив голови зміям. У писемних джерелах доби Русі збереглися відомості про лікарів, зокрема ченця Києво-Печерського монастиря Агапіта. За літописом, у тисяча сімдесят шостому році Святославу Ярославичу навіть була зроблена хірургічна операція з видалення пухлини на шиї.